Вітаю! Мене звати Силаєв Вадим Ігорович, я є лікарем-репродуктологом клініки «Матерна». Сьогоднішня тема звучить так. Коли ж потрібно звертатися на первинну консультацію до лікаря-репродуктолога? Спочатку визначимося, хто ж такий лікар-репродуктолог. Лікар-репродуктолог – це той лікар, який визначить причини ненастання вагітності та підбере індивідуальний метод лікування цього стану. Коли ж потрібно звертатися до лікаря-репродуктолога? Якщо подружня пара при умові регулярного відкритого статевого життя протягом одного року не має вагітності, вже привід звернутися до лікаря-репродуктолога. Якщо жінці більше тридцяти п'яти років і протягом шести місяців регулярного відкритого статевого життя не настає вагітність, то вже бажано звертатися до репродуктолога та не втрачати час. Регулярним відкритим статевим життям називаються статеві стосунки, які відбуваються протягом двох-трьох днів на тиждень. Підготуватися до первинної консультації репродуктолога дуже просто. Якщо у вас до цього не було жодних проблем, ви не зверталися до лікарів і немає ніяких е- обстежень, досліджень, то ви просто приходите на консультацію, коли вам зручно. Якщо ж все-таки ви е- вже відвідували лікарів-гінекологів, можливо, можливо інших репродуктологів, і у вас є певна е, папочка ваших е, досліджень та обстежень, бажано все взяти з собою для ознайомлення з документацією. Лікарю на консультації буде легше зрозуміти проблематику вашої ситуації. Також жінки, які не мають статевого партнера, можуть звернутися на консультацію до репродуктолога для визначення подальшої тактики настання вагітності. Непліддя – це не вирок, а лише діагноз. Тож не зволікайте і вчасно звертайтеся на консультацію до репродуктолога.